Лариса Швецова. Задачка не зовсім простенька про поверхи і про Оленку. Це задача для учнів 2-3 класу, але не кожен дорослий з нею справиться. Спробуйте. Оленочка на третій поверх іде, там їхня квартира, вона там живе. Іде і рахує ступеньки. Її так навчила ненька. Якраз 48 нарахувала. Це небагато, але і немало. А скільки ступеньок вона нарахує, якщо аж на шостий почимчикує? Задачку завжди треба перечитати. Раз, два, може й три, а тоді розв'язати. Всі сходи однакові міжповерхові, нема ні маленьких, ні додаткових. Оленочка на третій поверх іде, там їхня квартира, вона там живе. Іде і рахує ступеньки. Її так навчила ненька. Якраз 48 нарахувала. Це небагато, але і немало. А скільки ступеньок вона нарахує, якщо аж на шостий почимчикує? У відповіді не 96, а 120. Задачка простенькою тільки здається, і дещо із чисел тут не дається. Вмикайте уяву, беріть олівці. Зустрінемось з вами в самому кінці. Задачку цю, щоб розв'язати, умову слід перечитати, усе зрозуміти і намалювати, і числа знайти, які треба додати. У вас вийде усе. Позмагайтесь, шукайте і не здавайтесь.
Для тих, хто знайшов ці 120, ура! Ті оплески ваші, вам зичу добра. А хто не знайшов, не здавайтесь, у розв'язок не заглядайте. Допитливість ваша не пропаде, за день чи за два мозок стежку знайде. І як себе будете ви поважати, коли зможете цю задачку здолати? А розв'язок тут. Ось тепер заглядайте. І свій розв'язок перевіряйте. Молодці! Дякую за хорошу роботу.